Добрий день, учні! Вітаю вас на уроці математики. Тема сьогоднішнього уроку – залежність зміни суми від зміни доданку, а також розв'язування задач. Почнемо ми з каліграфічної хвилинки. Напишіть каліграфічне число відповідь до виразу. Частка чисел 320 і 40. Яка буде відповідь? Правильно, 8. Отже, ми з вами записуємо число 8. Сьогодні в нас 7 грудня, класна робота, число 8. Пропишіть, будь ласка, гарно, охайно та каліграфічно. Опрацюємо з вами вирази 634 на сторінці 120. Запишіть, будь ласка, вирази 634. Розв'яжемо їх письмово. Записуємо. 357 додати 351. Міркуємо. 7 додати 1 – 8, 5 додати 5 – 10, 0 записали, одиничку запам'ятали, 3 додати 3 – 6 і ще 1 – 7. Отже, відповідь 708. Наступне записуємо. 211 додати 415. Міркуємо разом. 1 додати 5 – 6. Правильно. 1 додати 1 – 2. 4 додати 2 – 6. Молодці. Отже, відповідь 626. Наступне записуємо на віднімання. 811 відняти 801. Міркуємо разом. 1 відняти 1 – 0. 1 відняти 0 – 1. Правильно. 8 відняти 8 – 0. Отже, відповідь нашого виразу 10. Записуємо наступний. 736 відняти 624. Міркуємо. 6 відняти 4 – 2. Так. 3 відняти 2 – 1. 7 відняти 6 – 1. Молодці. Записали. Наступний вираз на віднімання. 531 додати 130. Міркуємо. 1 додати 0 – 1. 3 додати 3 6. Молодці. 5 додати 1 – 6. Молодці. Отже, відповідь 661. Розумнички. І останній записуємо. На віднімання 431 відняти 130. 1 відняти 0? Так, 1. 3 відняти 3? 0. 4 відняти 1? 3. Яка відповідь? Так, 301. Скажіть, будь ласка, а чи змогли б ми ці вирази розв'язати в рядочок, а не записуючи у стовпчик? Так, звісно, змогли б, послідовно додаючи кожен з розрядів. Розв'яжемо з вами задачі. Прочитаємо першу задачу номер 635. У червні на туристичній базі відпочивало 256 осіб, а в липні 314. Скільки всього осіб відпочило на базі за 2 місяці? Прочитайте цю задачу ще раз самостійно. Розв'яжемо її. Чи можемо ми одразу дати відповідь на головне питання задачі? Так, звісно, можемо. Якою дією? Дією додавання. Правильно, що ми будемо додавати? Так, 256 додати 314. Скільки дорівнює? 570. Молодці. Отже, 256 додати 314 дорівнює 570 осіб. І запишемо відповідь, що 570 осіб відпочивало на базі за 2 місяці. Записали. Прочитаємо і розв'яжемо другу задачу. Читаємо. У червні на туристичній базі відпочивало 256 осіб, а в липні 414. Скільки всього осіб відпочивало на базі за 2 місяці? Скажіть, будь ласка, чим відрізняються ці задачі?
Правильно, числовими даними. А чим вони схожі? Правильно, у них абсолютно однакова умова, але різні числові дані. Скажіть, будь ласка, від цього хід розв'язання задачі зміниться? Ні, не зміниться. А результат задачі? Так, результат задачі, звісно, нас зміниться. Запишемо 256 додати 414 дорівнює 670 осіб. Отже, відповідь, що 670 осіб відпочивало на базі за 2 місяці. Отже, ми можемо сказати, що наша сума залежить від зміни доданка. Навіть якщо в нас з вами ідентичні однакові умови, але різні дані, то результат, наша сума, звісно, з вами буде іншою. Обчислимо усно. Записувати не потрібно. Номер 636, сторінка 120. У нас компоненти дії додавання. Ми пам'ятаємо, як вони називаються. Це доданок, доданок, сума. Отже, виконаємо обчислення. 210 додати 50. Скільки дорівнює? Так, 260. 210 додати 150. Скільки дорівнює? 360. Молодці. 210 додати 250. Скільки дорівнює? 460. Розумнички. 210 додати 350. Скільки дорівнює? 560. 210 додати 450. Скільки дорівнює? 660. І 210 додати 550. Скільки дорівнює? Дорівнює 760. Скажіть, будь ласка, що однакове в кожному в цьому виразі? Так, перший доданок, а що різного? Другий доданок і сума. Правильно. Отже, Якщо один із доданків залишити без змін, а другий збільшити або зменшити на кілька одиниць, то сума в нас що? Правильно, збільшиться або зменшиться. Молодці! Попрацюємо з вами усно з номером 637. Подивіться, будь ласка, нам потрібно знайти значення кожного виразу у стовпчику, використавши значення першого виразу. Ось в нас в підручнику записано, що 546 додати 64 дорівнює 610. Подивимося на другий вираз. 546 додати суму чисел 64 і 25. Яку дію ми виконаємо першу? Правильно, дію в дужках. 64 додати 25. Скільки дорівнює? 89, молодці. А 546 додати 89. Скільки буде? 645. Молодці. Скажіть, чи змінилася наша сума? Так, сума змінилася. А вона стала більшою чи меншою? Так, вона стала більшою. А чому? Тому що ми з вами додали ще один доданок. Абсолютно вірно. Роздивимося наступний вираз. Різниця чисел 546 відняти 200 додати 64. Виконаємо дію в дужках. 546 відняти 200. Скільки дорівнює? Так, 346. А 346 додати 64. Скільки дорівнює? 410. Скажіть, будь ласка, чи змінився в нас результат? Так, а чому? Тому що ми додали ще одне число, а результат у нас збільшився чи зменшився? Зменшився. А чому? Так, тому що ми число віднімали, і від того наш результат зменшився. Роздивимося другий стовпчик. 253 додати 467 дорівнює 720. Дивимося на наш другий вираз. 253 додати різницю чисел 467 відняти 300. Яку першу дію ми будемо виконувати? Так, звісно, дію віднімання. 467 відняти 300. Скільки дорівнює?
167. А 253 додати 167 – 420. Так, скажіть, чи змінився в нас результат? Так, він став більшим чи меншим? Звісно, меншим. А чому? Тому що ми додали дію віднімання. І розглянемо наступний вираз, наш останній. Сума чисел 253 додати 20 і додати 467. Отже, 253 додати 20. Скільки дорівнює? 273, погоджуюсь. А 273 додати 467 – 740. Так, скажіть, будь ласка, сума збільшилась чи зменшилась? Збільшилась. Чому? Тому що ми додали число і дію додавання. Абсолютно вірно. Попрацюємо з вами з табличкою номер 640. Складемо задачу за таблицею. Отже, в нас є, що було 150, продали 82, привезли ще 82, стало невідомо. Складемо задачу. В магазині було 150 грамів печива. Продали 82 кілограми. Привезли ще 82 кілограми. Скільки кілограмів стало в магазині печива? Скажіть, чи можемо ми розв'язати цю задачу, не виконуючи обчислень? Так, звісно, можемо. Яким чином? Дуже просто. В нас було всього 150. Продали 82 і ще 82 привезли. Скільки стало? Молодці, знову 150 кілограмів. Абсолютно вірно. Розглянемо номер 641. У кожному стовпчику знайдемо значення невідомого в рівнянні, скориставшись рівністю. Дивимося. Міркуємо так. Сума чисел 643 додати А і додати 238 дорівнює 890.
Перший доданок збільшили на А. Застосуємо правило. Якщо доданок збільшити на кілька одиниць, то і сума збільшиться на стільки само одиниць. Щоб дізнатися, наскільки збільшиться сума, віднімемо від числа 890 число 881 буде 9. Отже, А дорівнює 9. Запишіть, будь ласка, вирази 641. Отже, вирази 641. Запишемо. 643 додати 238 дорівнює 881. 643 додати А дорівнює 238 додати 890. Що нам з вами потрібно зробити? Нам потрібно цю першу частинку залишити незмінною, а другу частинку розв'язати як рівняння. 643 додати А ми залишили, дорівнює 890 відняти 238. Далі, частинку 643 додати А ми залишаємо такою самою і рахуємо оцю частину. 890 відняти 238 буде 652. І розв'язуємо далі. В нас тепер залишилося числа 643 і 652. Отже, А дорівнює 652 відняти 643. А дорівнює 9. Виконуємо перевірку. 643 додати 9 і додати 238 дорівнює 890. 890 дорівнює 890. Записали це в свої зошити. Розв'яжемо наступний вираз. Записали 596 додати 284 дорівнює 880.
596 додати різницю чисел 284 відняти b дорівнює 700. Розв'язуємо таким ж самим чином. Частина з невідомим в нас залишається незмінною. Ми її просто переписуємо і знаходимо значення виразу. Отже, різниця чисел 284 відняти b дорівнює 700 відняти 596. Дужки ми з вами забираємо і рахуємо, що 284 відняти b дорівнює 104. Тепер ми знаходимо значення нашого звичайного з вами рівняння. B дорівнює 284 відняти 104, B дорівнює 180. І виконуємо перевірку. 596 додати 284 відняти 180 дорівнює 700. 700 дорівнює 700. Записали. Ваше домашнє завдання – виконати номер 642, виконати обчислення, і виконати номер 643, розв'язати задачу, склавши до неї рівняння. Бажаю всім успіху, до побачення!